26 вересня, Костянтинівка, Донеччина. Забираємо зараз людей на евакуацію. Вчора вночі була серія прильотів. Ну, от кажуть, що під завалами залишились люди, які вже загинули. І одного чоловіка місцеві бачили, як вбило прямо біля його будинку, біля його під'їзду. Поїхали, все, ми ж за вами і прийшли.
А я дивлюсь, нема машини.
Все, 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 машина там стоїть просто. Зараз будемо. Да.
Одна сумочка.
Все, ми беремо одну сумку і їдемо, да.
Вот в этом подъезде на третьем этаже, ой, на третьем, да, плита упала. И, да.
Здесь?
А вы откопали или нет?
Ми її підняли, там мужики плиту витягли, а вона тільки вздихнула.
А де? А тіло де?
Зараз перенесли в дом. Вони от з того дому свого прийшли сюди, в чужий дом, тому що там раніше розбили.
Ховать будуть?
І вона так тривожно казала, каже: "Ой, щось так боюсь, як це саме". І її перенесли туди, ну оце сьогодні бігають же ж нікуди, ні похоронного, ніде.
У котрий був прильот взагалі вчора?
В 11.
Вечора.
В 11 вечора. Він був не один.
Отак.
Це він був третій, мабуть. І вже ми чули, що летить і конкретно сюди, от прям близько.
Угу. Угу.
Та все розрушене. Я чудом теж ми остались живі.
Угу.
От просто чудом.
Дай Боже, ну бережіть себе, будь ласка.
Да. А оцей хлопець тільки був, приходив до нашого під'їзду і тільки додому пішов у півдесятого.
І його вбило, да?
І оце під'їзд рухнув, там женщину сильно з мужчиною теж з-під завалов доставали, ну, вижили, да, ну сильно розсечено було.
Вони вижили? Загинув, виходить, тут один цивільний, да?
Ну, кажуть, що там ще хтось був.
Один. Ще хтось був, да? Фух. Давайте. Давайте.
Так.
Сідайте сюда. Проходите, пожалуйста. Проходите. Вот сюда можно, да, сядет? Женщина, давайте. Цивільне авто. Перший заїзд в Констаху, 6 цивільних вивезли. Продовжується евакуація, їдемо далі.